Лампи світлодіодні, ось такої незвичайної конструкції, без примусового охолодження, тобто тут нема у них вентилятора. Вони абсолютно точно повторюють форму галогенових лампочок від торгової марки DECARO. Поставляються по дві штучки, упаковані ось в таку коробочку, на якій є, на якій є ось такі позначення. Ось вони. Дані позначення говорять про те, що це лампочка H одинадцять, пристосована для роботи на дванадцятивольтових бортових мережах і має температуру свічення чіпа чотири тисячі сто кельвінів. Також в комплекті є ось такий вкладиш, де розписано переваги даного типу ламп і застереження до використання. Підключимо її до мережі дванадцять вольт і подивимося, як вона світиться. При підключенні лампочка світиться ось таким жовтуватим, е, білим кольором, але з жовтуватим відтінком. І при підключенні даної лампочки вона споживала приблизно двадцять ват, тобто при такій напрузі це було десь один і чотири ампера. По мірі нагрівання струм впав, це означає, що в конструкції лампочки передбачено термореле, яке запобігає перегорати даним чіпом, якщо лампочка перегорає. Якщо подути на цю лампочку зараз, у нас, бачите, струм починає зростати. Тобто при більшому охолодженні лампочка збільшує свою потужність, це означає, що термореле працює неперервно і активно. Якщо ламп, на лампочку подати більшу напругу, у нас яскравість дуже сильно падає і в якийсь момент вона ледь-ледь жевріє. Це означає, що в лампочці передбачено захист від занадто великої напруги, і значить, що вона не згорить при будь-яких ситуаціях. Лампочка, якщо поміняти полярність плюс-мінусом, нічого поганого не відбудеться, нічого не згорить, просто лампочка не буде працювати. Лампочка не є суперпотужною, зато її конструкція дозволяє встановлювати її будь-де, де стоїть її аналог галогенний. Ну і завдяки масивному корпусу і алюмі... мідному сердечнику вона досить непогано охолоджується без вентилятора і видає чесних сім з половиною ват. Якщо перемножити було напругу і струм, ми отримали би вати. Ось такий комплект із двох лампочок від торгової марки DECARO.